Оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області Нацполіції спільно з колегами-правоохоронцями викрили нелегальний нафтопереробний завод на території області. Директор столичного підприємства, яке займалось зберіганням та оптовою торгівлею пального, залучивши до протиправної діяльності групу осіб, налагодив масове незаконне виробництво палива без відповідної на те ліцензії на території орендованого нафтопереробного заводу в місті Мукачево. Сировину ділки купували на аукціонах, а потім, використовуючи потужності нафтобази, виготовляли бензин різних марок та дизпаливо. Надалі реалізовували продукцію через мережі підконтрольних АЗС області, також її можна було придбати безпосередньо на території підпільного нафтопереробного заводу. Всі розрахунки проводилися за готівку, без відображення в бухгалтерському та податковому обліках. Крім того, встановлено, що перед повномасштабним вторгненням РФ цей завод був переоформлений на підставних осіб, оскільки його власники були пов'язані із діючим депутатом Закарпатської облради, давнього соратника колишнього народного депутата, що обвинувачується в державній зраді. З метою припинення протиправної діяльності групи осіб оперативники управління стратегічних розслідувань спільно з детективами БЕБ в Закарпатській області, співробітниками обласного управління СБУ та Закарпатської обласної прокуратури із залученням фахівців відповідних служб провели санкціоновані обшуки на території НПЗ та за місцями проживання фігурантів. Вилучили обладнання для незаконного виготовлення пального, а також резервуари для його зберігання та реалізації. Крім того, майже 600 тонн бензину та дизпалива на суму понад 32 мільйона гривень, вантажівки для транспортування пального, печатки, фінансово-господарську документацію, чорнові записи та грошові кошти. Загальна сума вилученого становить майже 150 мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про накладення арешту на майно. Після проведення низки процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення причетним до злочину особам підозр за кількома статтями Кримінального кодексу України.